У 2019-му до сторіччя Дня Соборності у столиці відтворили історичні події часів проголошення акту злуки. Організатори прикрасили центр міста велетенськими плакатами з гаслами соборності, портретами лідерів УНР і ЗУНР. А самою площею пройшлися маршем воїни в одностроях часів УНР під звуки військового оркестру.
Україну, биймось, биймось до
Але на відміну від сучасних святкувань, 100 років тому не було мікрофонів і гучномовців. Тож, аби всі присутні почули текст універсалу, його повторювали для публіки спеціально призначені люди.
Це вже була така практика і традиція, що на таких великих зібраннях на Софійському майдані були додаткові, як би сказати, ретранслятори.
Акт злуки зачитували двічі: спершу українською, а потім французькою мовою для представників закордонних дипломатичних місій. Дослідники пояснюють це тим, що на той час французька була мовою міжнародного спілкування. Однак історик та українознавець Анатолій Кондратьєв має власну версію. Мало хто знає, але одним із перших лобістів української соборності був впливовий французький політик Казимир Делямар.
Казимір Делямар в 1869 році, виступаючи в парламенті Франції, звернув увагу на те, що в Європі є поневолений народ, у якого 12,5 мільйонів мешкають на території сучасної України, а тоді Росії, і 2,5 мільйони в Галичині, тобто під Австро-Угорською імперією. Країна, яка має прекрасну історію, прекрасний народ, прекрасну мову, прекрасні традиції, культурні традиції, але країну розривають просто на частки, рвуть, рвуть, рвуть.
Делямар був відомим істориком, банкіром, сенатором і приятелем імператора Наполеона III. Він одним із перших у Європі заговорив про українців як потужну націю та водночас охрестив Росію тюрмою народів. На той час в Україні тільки-но скасували кріпацтво, російські чиновники викорінювали все українське. Мрія про незалежну соборну Україну здавалась нездійсненою. Але не для Делямара.
Цей видатний історик Франції став на бік України. І для того, щоб розділити якось ці нації, українську і російську, слово «України» ще не було популярним таким, він називає нас рутенами.
Казимир Делямар не лише висунув ідею української соборності, але озвучив загальну кількість українців, які були розділені між двома імперіями – 15 мільйонів.
Але звідки французький політик міг дізнатися цю цифру? Адже всеукраїнських переписів населення на той час не існувало. Історик Ярослав Файзулін пропонує шукати підказку в діяльності Головної Руської Ради. Цю організацію у 1848 році створили у Львові представники українського духовенства та інтелігенції.
В 1848-1849 роках Європою прокотилася хвиля революцій. І, власне, в цей час в Західній Україні виникають перші політичні організації, зокрема, Головна Руська Рада. У своєму маніфесті діячі Головної Руської Ради заявили, що галицькі українці є частиною одного великого українського народу, який складає 15 мільйонів.
Повномасштабну війну проти України російський цар у розшуку намагався виправдати тим, нібито нашу країну створив Ленін. Але насправді маніфест Головної Руської Ради був задекларований задовго до народження більшовицького вождя.
Ми, русини галицькі, належимо до великого руського народу, котрий одним говорить язиком і 15 мільйонів виносить. Вставайте ж, браття, вставайте з довгого сну вашого, щоб піднести народність нашу і забезпечити дані нам свободи.
Діяльність Головної Руської Ради була настільки небезпечною для Австрійської імперії, що влада заборонила цю організацію. Однак ідея соборності швидко стала вірусною. І не лише на Галичині, але й у центрально-східній Україні, яка контролювалася Росією.